Важливі зміни до Податкового кодексу України. Сьогодні поговоримо про те, як у другому читанні Верховна Рада прийняла закон за номером 9662, законопроект, і внесла важливі зміни до Податкового кодексу України в частині онлайн-комунікації з контролюючими органами, зокрема з Державною податковою службою. Друзі, привіт всім! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, Верховна Рада у другому читанні проголосувала за законопроект за номером 9662 про внесення змін до Податкового кодексу України в частині вдосконалення онлайн-комунікацій з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Які зміни будуть внесені і чого це буде стосуватиметься? І я думаю, що тут є можливість, як кажуть, покращення нашої комунікації, наших можливостей і нашого, скажімо так, бажання і можливості достукатися до працівників Державної податкової служби. Зокрема, це унормування питання встановлення податкових пільг щодо плати за землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на територіях, щодо яких було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію нашого населення. Також дуже важливий момент – це скасування відповідальності платників податків за помилкове зазначення розрахункового чи бюджетного рахунку у платіжних документах, коли там сплачувалися податки до бюджету. І якщо ви вказали неправильні реквізити отримувача коштів, то за це не буде накладатися штраф. Але при тій умові, що це було зроблено своєчасно. Тобто реквізити неправильні, а сам платіж відправлений був вчасно. Далі розширення випадків взаємодії платника податків з контролюючим органом в режимі відеоконференції. Тобто класний такий, прийняли таку річ, як можна бути присутнім, хоча там і Гетманцев каже, що стосовно скарг, там, матеріалів та перевірок процедури взаємного узгодження ні, крім випадків. Але більшість експертів і депутатів зазначають, що в режимі відеоконференції можна бути присутнім в онлайн-конференції на розгляді скарг, заперечень до актів документальних перевірок і до прийнятих податкових повідомлень рішень. Також, що стосується вирішення питання налагодження обміну інформацією між податковими органами та Центральним депозитарієм цінних паперів і депозитарними установами, уповноваженими обслуговувати власників часток товариств в обліковій системі товариств. Також, що цікаво, це зменшені терміни, скорочені терміни на бюджетне відшкодування з податку на додану вартість.
Також там стосується осучаснення залучення товарних бірж до самого факту, до реалізації майна, яке було і знаходилось в податковій заставі. Також ще, що стосується, можна звернути увагу, це надання можливості врахування прохання платника податків про включення до реєстру неприбуткових організацій. Якщо такий реєстр і ви таке прохання могли звернутися, це тільки коли ви реєстрували неприбуткову організацію і ви подавали заяву про внесення вас до реєстру неприбуткових організацій, то зараз вже можна це зробити під час заяви про державну реєстрацію змін відомостей про юридичну особу. Тобто розширили можливість, що в будь-який момент ви фактично можете внести зміни і попасти до реєстру неприбуткових організацій, а не створювати нову організацію. І тільки тоді, коли створюєте нову, ви могли тоді подати до реєстру неприбуткових організацій. Також цікавий момент, який теж я вважаю на користь, це скасування обмеження для платників мінімального податкового зобов'язання для звернення для звірки даних. Якщо ви раніше отримували податкове повідомлення рішення і вам Державна податкова служба встановлювала мінімальне податкове зобов'язання, то раніше така можливість була протягом 30 днів звернутися і встановити, чи є розбіжності, чи немає розбіжностей між рішенням ППР і фактичною наявністю там земельних ділянок. То зараз ви, скажімо так, можете в будь-який момент звернутися, коли ви отримали податкове повідомлення рішення до ДПС, ці терміни значно розширились, а не так, як зараз, 30 днів. І що ще цікаво, таке цікаве, я цього не знав, відверто кажучи, можливо, ви не знали, що в Україні одна з небагатьох країн, де коли вироблялися цигарки, то відходи були, значить, похибка на відходи – це 15%. Коли у всьому світі було 2%, це похибка на відходи, на брак, на якісну продукцію, то в Україні було 15%. То зараз привели цю норму до міжнародних стандартів і зменшили, як у всьому світі, до 2%. Звичайно, це зменшить варіант для виробництва, скажімо так, через брак неконтрольованих цигарок і так далі, і тому подібне. Тому, друзі, чекаємо на підписання даного закону президентом і його публікацію. І далі вже будемо обговорювати більш предметно, детально. Але в цілому сам посил цікавий, непоганий. І я думаю, що в частині мінімального податкового зобов'язання, в частині бюджетного відшкодування податку на додану вартість, в частині онлайн присутності з контролюючими органами на розгляді заперечень, скарг і так далі. Звичайно, це підвищить, як кажуть, можливість комунікації, більш такого присутності і, як кажуть, залучення до прийняття рішень контролюючими органами. Я вам дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку, будьте в курсі останніх новин і нехай вам щастить!